Щоб заперти на кухню на перший поверх холодильник, нам прийшлось прибрати раму тут на веранді. Тому що сюди через веранду він не проходив. От. Тому тут зняли двері, а може і не зняли навіть. Коротше, холодильник подавали от сюди. Ну, вирішили заодно раму тут підправити, перефарбувати. От. І все скло поставили, а одне трошки було бите. І я ж така думаю, ну а що я поставлю? Я тут форточку ставила сама, вікно ставила, скло тут ставила в неї. Я ж вмію вже. Ну, коротше, взяла я такий модний склоріз. От. Було в мене скло таке не ціле, воно було отак трохи відбите. Я ж думаю, ну що я думаю, я його так відріжу. І буду, і ще шматок знайду, буде в мене два скла. Ну, поки я друге різала, його відбила там, коротше, думаю, ладно, зберу з трьох шматків. Потім теж щось різала, в мене відкололось. Ну, окей, ладно, думаю, повчуся, зато відрізати. О, Жижун прийшов, він дивується, що тут. Воно ж через <laughs> цю шибку ходили на віранду і тут спали, а тепер ні. І от. І зібрала я отак от тепер. От у мене одне скло, друге скло. Перше навіть тут вже встановлено, тут все тут чітко, тут все забито. Далі просто вставлено. Просто вставила друге скло, третє скло. Вставляю я, значить, четверте скло, міряю тут. Дивлюся, що ця дирка, вона, ну, трошки більше, ніж, ніж, ніж моє п'яте скло. <laughs> Да, трошки більше. Як я міряла, як я міряла, господи, я міряла кілька разів. Міряла, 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 міряла. І записала собі вісімдесят чотири з половиною сантиметра висоту. Зараз переміряю вісімдесят вісім. Як можна було, господи, ну це така тупість, я оце, я дивуюсь сама з себе. Коротше, не поставлю я сьогодні вікно це. Добре, щоб вітра не... Ладно, повиймаю зараз це скло, окрім нижнього. Треба тільки тряпочку там, мабуть, покласти, щоб коти не поранились, якщо будуть через нього лазити. Да, Жижак? Жижа? Джин.